Сьогодні хочу вам показати, як готують молозиво в нашій родині і яке полюбляють. Рецептів дуже багато, кожен готує по-різному. В нас саме цей рецепт в нашій родині, він вже більше 40 років. Цей рецепт ще від бабусі. Звідки пішли його коріння, я не знаю, але як готувала бабуся, матуся, так і я готую. Отже, нам необхідно молозиво. Хтось любить крутіше, хтось любить рідкіше, хтось збирає 2 дні, 3 дні і так далі. Це все індивідуально. Я розповідаю про себе. В мене так сталося, що це молозиво з морозильної камери. Да, минулого року з останньої козочки злила, поставила, прибрала і забулися. Часто таке у господиньок буває, заставили в куточку десь, чимось загородили, все, забулося. Ну не викидати ж його, правда? Така смакота, ви що? Значить, з якої кози, який тут перший удій чи два удої, невідомо, немає ніякої інформації. Що я в такому випадку роблю? Дістала з морозилки вчора, розморозилося. Беру, перевіряю. Ну, я бачила, що воно загусте, тобто, ймовірно, воно з першої дойки. Беру, перевіряю в мікрохвильовці. Якщо воно скипається так, прям як цупкий білок з смаженого яйця, то молозиво потрібно розводити. Я сюди додала молока 250 мл, і в мене вийшла літра вже готової такої суміші. Знову ж таки, я її перевірила в мікрохвильовці, і в мене вийшла ось отака, як можете бачити, консистенція. Воно і не молоко, але воно і не схоже на курячий білок. Ось отаке в нас запікають. Далі, що необхідно? На літру вже готового молозива розведеного, да, беремо одну склянку цукру. Можна цукор взбити з яйцями і залишити, щоб він розчинявся. Можна всипати в молозиво і залишити його, допоки розчиниться цукор. Час від часу будемо помішувати.
Також відразу сюди можна додати і ванільний цукор, якщо ви плануєте це робити. Чому я кажу, що можна в яйцях, можна в молозиво? Тому що дійсно можна будь-яким з цих способів, але головна умова: я не почну його випікати, допоки повністю не розчиниться цукор. В яйцях цукор розчиняється довше, більш складніше, я би сказала. Якщо цукор всипати в саме молозиво, так буде швидше. Чому я все ж таки акцентую на цьому увагу? Можна було б вам сказати, візьміть літру молозива, всипте склянку цукру, там розмішайте скількись того, того. Річ в тім, що якщо цукор не розчиниться повністю, то при випіканні він осяде на дно. І тоді в готовому вигляді у вас вийде зверху цупкий такий, дуже щільний згусток такий, прям, знаєте, аж міцний-міцний, твердий такий. А знизу буде багато дрібного такого етого і рідини. Дуже багато буде внизу води, рідини. Він як розслоїться. Це якщо не розчиниться цукор. Тому обов'язково дочекатися, поки все ж таки цукор розчиниться. А поки сахар розчиняється, готую яйця. Значить, стосовно яєць, дивіться, яйця бувають різні. Великі, середні, маленькі. Тож можу сказати так, якщо це яйце S0, то такого яйця можна взяти 3 штучки, буде досить. Якщо це яйце S1, то таких можна взяти 4. Як роблю сьогодні це я. Це середнє яйце. Ну і якщо вже зовсім дрібні, то S2, знаєте, такі отакі, то тоді беремо штук 5. Тобто все залежить від розміру яйця. Я взяла з розрахунку 4 курячих. І тепер сюди просто даю дрібку солі і взбиваю. Можна взбивати міксером, можна взбивати вінчиком, це вже за бажанням. Коли готували у бабусі, міксерів, на жаль, не було. І це все робилося взагалі виделкою вручну. Яйця взбиті до стану пінки. І можна сюди відправляти молозиво.
Заодно зараз побачу, чи точно розчинився цукор. Бачимо? На дні немає геть взагалі цукру. Я вже увімкнула духовку. Насправді можна в холодну ставити, можна в розігріту. Це вже як за вашим бажанням. Є час, нагріваємо раніше, немає, можна і в холодну ставити. Я виставляю температуру, у мене електрична духовка, я виставляю температуру 150 градусів. І буду тримати мінімум півгодини, а тільки після того почну вже поглядати. Там вже залежить, в моєму випадку, від напруги. Ви орієнтуєтесь кожен по своїй духовці. Ось так добре ще поєднали, щоб яйця добре поєдналися з молозивом. Стосовно того, в чому запікати, бабуся завжди говорила, що посуд повинен бути товстостінний. Я це завжди роблю у вутятниці. Все. Відправляю в такому вигляді в духовочку. Дивіться, яке ще кипить. Кришкою я не накриваю. Як я перевіряю на готовність? Беру вилочку і отак віддвигаю. І коли я віддвинула, бачу донизу, якщо я внизу бачу просто прозору водичку, як сиропчик, то значить готове. Якщо внизу є рідина, ну, схожа на молоко, да, тобто молозиво ще не схватилося, не запеклося, тоді продовжую запікати. Коли верх підрумяниться так, що вже начебто хватить, щоб не пригорів, от тоді я можу накрити ось так кришкою, але не щільно. Залишаю дирочку для того, щоб лишня волога випаровувалася. Все, в такому вигляді залишаю вихолоняти. В духовці воно в мене провело 48 хвилин при температурі 150 градусів. Пригощайтеся. Ви тільки подивіться, яке воно все пористе, все однородне. Аромат стоїть на всю хату. Соковите. Немає отієї щільної зверху щільного слоя.
Смачніше цього, мабуть, з молочного для мене немає нічого. Це дійсно дуже смачно. Ну і, до речі, корисно. Чи таке пористе. Ой. Це просто пісня чарівна, українська, мелодійна пісенька. Готуйте і смачного вам!